Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Збереження здоров'я мозку з віком – це тема, яка сьогодні викликає все більше інтересу. Дослідження показують, пам'ять, яку раніше вважали жертвою старіння, насправді можна зберегти за умови правильного способу життя, харчування та усвідомлених рішень. Але є одна річ, яку часто не беруть до уваги – ліки. Так, саме ліки. Багато з нас щодня приймають рецептурні препарати для лікування різних станів і при цьому не підозрюють, що деякі з них можуть шкодити мозку. Ми не говоримо, що всі ліки – це зло, багато з них рятують життя, і вони справді необхідні. Але водночас деякі препарати, які на перший погляд здаються безпечними, можуть повільно впливати на пам'ять, мислення, концентрацію. І якщо знати, які саме ліки мають потенційні ризики, ми можемо краще захистити своє когнітивне здоров'я. Тож давайте подивимось на ті препарати, які найчастіше пов'язують із розвитком деменції. Почнемо з так званих інгібіторів протонної помпи. Найвідоміший з них – омепразол. Його часто призначають при печії, гастриті, виразці шлунка. Це один із найпоширеніших препаратів у світі. При короткотривалому прийомі він безпечний, але при довготривалому використанні ситуація інша. Дослідження показують, у людей, які приймали омепразол понад 3 роки, у 10% виникали проблеми з пам'яттю, а при прийомі понад 4 роки когнітивні розлади виявлялися вже у третини пацієнтів. Одне з пояснень – омепразол порушує засвоєння вітаміну В12, який критично важливий для роботи нервової системи. Крім того, він може впливати на мікробіом кишечника, а як ми знаємо, зв'язок кишечник-мозок має велике значення для психічного стану. Тому, якщо ви довго приймаєте омепразол, поговоріть з лікарем. Можливо, є сенс знизити дозу або знайти безпечну альтернативу. У багатьох випадках зміна дієти або стилю харчування може дати той самий ефект, без ризиків для мозку. Тепер поговоримо про антихолінергічні препарати. Це ціла група ліків, які використовують для лікування алергії, депресії, нетримання сечі. Як вони працюють? Вони блокують ацетилхолін, нейромедіатор, який відповідає за навчання, пам'ять, увагу. Такі препарати можуть бути ефективними для лікування симптомів, але при тривалому застосуванні вони пов'язані з підвищеним ризиком деменції. Дослідження Вашингтонського університету, яке тривало понад 10 років, виявило, у людей, які регулярно приймали антихолінергічні препарати, ризик деменції був на 54% вищим.
До цієї групи належать дифенгідрамін, антигістамін першого покоління, амітриптилін, старий антидепресант, оксибутинін, препарат при нетриманні сечі. Якщо ви приймаєте щось із цього, важливо порадитись із лікарем про альтернативи або зниження дози. Проблема не в разовому прийомі, але саме тривале щоденне використання створює найбільший ризик, особливо у людей старшого віку. Наступна група препаратів – це кортикостероїди та бензодіазепіни. Кортикостероїди часто застосовуються при астмі, артриті, аутоімунних захворюваннях. Вони мають сильний протизапальний ефект, але при тривалому прийомі, особливо в таблетках, вони можуть впливати на структуру мозку. Це може призводити до проблем із пам'яттю, сплутаності свідомості, дезорієнтації, а також до емоційних змін, депресії, тривожності. Дослідження у Великобританії показало, люди, які довго приймали кортикостероїди, особливо для лікування астми, мали підвищений ризик розвитку деменції. Особливо занепокоєння викликають преднізон і дексаметазон. Тому, якщо ви приймаєте кортикостероїди тривалий час, не припиняйте різко. Потрібно поступово знижувати дозу і обов'язково під контролем лікаря. Також варто подумати над альтернативами. Можливо, вони матимуть менший вплив на когнітивну функцію. А тепер бензодіазепіни. Це такі препарати, як алпразолам, діазепам, лоразепам. Їх призначають при тривожності та безсонні. Короткостроково вони ефективні, але при довготривалому застосуванні пов'язані з серйозними побічними ефектами для мозку. У понад 40% пацієнтів, які приймали бензодіазепіни тривалий час, спостерігались порушення пам'яті, труднощі з концентрацією, загальна чутливість до шумів, світла, подразників. Крім того, вони викликають залежність і психологічну, і фізичну, тому їх треба використовувати лише короткий час і в мінімальній ефективній дозі. А якщо ви вже приймаєте такі препарати, поговоріть із лікарем про інші способи лікування тривожності або безсоння, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія або зміни у способі життя. Це допоможе зменшити ризики для мозку без шкоди для емоційного стану. Далі амфетаміни. Їх часто призначають при синдромі дефіциту уваги з гіперактивністю або скорочено СДУГ. Такі препарати, як адерал, діють швидко, покращують фокус, концентрацію.
Але при довготривалому прийомі вони можуть бути небезпечними. Дослідження показують, тривале використання амфетамінів може призводити до порушення пам'яті, зниження когнітивної функції та навіть до структурних змін у мозку. Як це працює? Амфетаміни підвищують рівень дофаміну та інших нейромедіаторів. Це добре у короткостроковій перспективі, але з часом це може виснажувати мозок. Крім того, існує ризик залежності та зловживання. Тому якщо ви або хтось із ваших близьких приймає ці препарати, важливо регулярно спостерігатися у лікаря. У деяких випадках поведінкова терапія може бути безпечнішою альтернативою без ліків. І ще одна категорія – антигістамінні препарати першого покоління. Хлорфенірамін, дифенгідрамін. Їх часто приймають при алергії, але вони також блокують ацетилхолін, той самий нейромедіатор, який відповідає за пам'ять. При тривалому використанні підвищують ризик деменції. Огляд понад 100 досліджень підтвердив цей зв'язок. На щастя, сьогодні є антигістаміни другого покоління, наприклад, лоратадин. Вони не мають такого шкідливого впливу на мозок, але допомагають не гірше. І ще дві групи ліків, про які варто згадати, це трициклічні антидепресанти і статини. Трициклічні антидепресанти, такі як амітриптилін і нортриптилін, належать до найперших засобів для лікування депресії. Вони можуть бути ефективними, але мають одну серйозну особливість – вони також блокують ацетилхолін. І при тривалому прийомі це може призводити до проблем із пам'яттю, сплутаності думок, порушень концентрації. Сьогодні є сучасніші альтернативи, селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, флуоксетин, сертралін та інші. Якщо ви приймаєте трициклічний антидепресант, обговоріть з лікарем можливість переходу на щось більш м'яке для мозку. Тепер про статини. Ці препарати призначаються для зниження холестерину та профілактики серцево-судинних захворювань. Але й тут є нюанси. Деякі дослідження вказують, що при тривалому застосуванні статинів можуть виникати проблеми з пам'яттю, сплутаність свідомості. І хоча інші дослідження не підтверджують ці дані повністю, існує гіпотеза, що статини можуть знижувати вироблення холестерину в мозку, а він там теж потрібен. Якщо ви приймаєте статини і помітили проблеми з мисленням чи пам'яттю, обговоріть це з лікарем. Можливо, варто скоригувати дозу або розглянути інший препарат. І на завершення головне.
Медикаменти відіграють важливу роль у підтримці здоров'я, але дуже важливо знати, як саме вони впливають на мозок. Пильність, спостереження за собою, регулярні консультації з лікарем – це прості речі, які можуть допомогти зберегти ясність розуму і якість життя на довгі роки. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!